Доброго дня, велоспільното! Сьогодні ми покажемо, як переробити звичайний велосипед під електро за допомогою нашого електронабора. 28 колесо, 500 Вт мотор, 48 вольт, акумулятор у нас 12,5 Ах з кріпленням на раму. Для цього нам допоможе наш велосипед дорожнік Comfort Mail на 7 швидкостей з дисковими гальмами. В такому вигляді приїжджають всі наші електронабори. Ось так виглядає наше мотор-колесо. Ось тут у нас в коробочці йде зарядний пристрій і сам акумулятор з електрокомплектуючими. Наш електронабір вже повністю під'єднаний. Вам залишиться його тільки встановити на велосипед. Мотор колеса у нас 500 Вт, воно під дискові гальма і з кріпленням під тріскачку. Також у нас є асистент педалювання, важіль газу, дисплей у нас іде з можливістю заряджати свій гаджет від акумулятора, ручки гальмівні з відсіканням двигуна. Та ось такий акумулятор. Контролер іде в кріпленні акумулятора, от в цій підложці. Акумулятор у нас бистроз'ємний, два ключі в комплекті і є індикація заряду. Також до комплекта входить зарядний пристрій 2 ампера, заряджається приблизно від 6 до 8 годин. Для більшої зручності ми перевертаємо велосипед колесами догори. Наступним етапом ми знімаємо наше заднє колесо стандартне, з нього переставляємо ротор, покришку з камерою і тріскачку на наше мотор-колесо. Тягнути тріскачку на мотор, нам треба зняти гайку і шайби, щоб вони не заважали. Наступним етапом перекидаємо покришку з камерою на мотор-колесо. Для цього ми спускаємо трошки нашу камеру. Друзі, не забувайте про фліпер, його також перекидаємо.
Після того, як перевзули наше колесо, треба його підкачати. Встановлюємо готове колесо на велосипед. Виставляємо колесо рівно відносно рами і затягуємо його нашими гайками. Поки велосипед в такому положенні, встановлюємо асистент педалювання. Ми знімаємо лівий шатун, беремо наш з'ємник шатунів, вкручуємо в шатун і витискаємо його. Встановлюємо асистент педалювання на кареточний вузол. Таким чином, щоб оця конструкція наша була з низу каретки. І встановлюємо зворотньо шатун на велосипед. Наступним етапом перевертаємо велосипед на колеса і встановлюємо всю іншу електрику. Встановлюємо наш контролер, вона же і є кріплення акумулятора, на бонки. Дивіться, стандартних бонок у нас дві, а для надійної фіксації контролера треба три. Тобто вам треба доробити ще додатково одну або дві бонки для надійної фіксації контролера. Після того, як встановили контролер, переходимо до ручок гальм і дисплея. Знімаємо наші стандартні гріпси, знімаємо стандартні ручки гальм і встановлюємо електрообладнання. Дисплей та передні гальма на ліву сторону, а ручку важіль газу і задні гальма праву ручку на праву сторону. Повертаємо гріпси на місця. Під'єднуємо наші гальмівні троси до нових ручок гальм. Виставляємо наші ручки приблизно під положенням 45 градусів. Фіксуємо наш дисплей і так само фіксуємо ручку газу, щоб вона у нас вільно працювала, нічому не заважала перемикачам і було зручно і комфортно. Далі під'єднуємо кабель мотора і всі зайві кабелі ми обережно під'єднуємо хомутами до рами.
Всі контакти нашого набору під'єднуються дуже просто. На кожному із з'єднань є ось такі стрілочки, і стрілочка до стрілочки просто вставляєте до упора.
Також всі контакти ще відрізняються кольорами. Ось, наприклад, асистент педалювання, помаранчевий колір. Стрілочка до стрілочки, з'єднуємо цей контакт, а ось цей під задню фару.
Приблизно ось такий вигляд буде мати велосипед. Це ми на швидку руку накидали, кожен для себе зможе зробити
більш акуратніше.
І останнім етапом встановлюємо акумулятор. Акцентуємо вашу увагу, всі акумулятори мають три кріплення.
Тому обов'язково встановлюємо на три положення. Знизу можете побачити, у вас нічого не залишається. Ключ провертаємо, витягуємо і спробуємо зняти. Акумулятор надійно зафіксований.
Включаємо наш велосипед, живлення на акумуляторі, вмикаємо на дисплеї, натискаємо важіль газу, перевіряємо асистент педалювання. Чуть не забули седло. Обов'язково, бо без седла кататись не дуже зручно. Наш велосипед готовий до експлуатації.